О, я вас бачу.
А в мене є літературу, я купив, я знаю, хто такий Шухевич, хто такий Бандера, я все читаю. Цю дивізія СС Галичина я читаю. Чому вони мовчать? 4 чи 5 мільйонів Власов перейшов на бік німців. Путіна це не хвилює, Путіна хвилює наша УПА.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Що сьогодні ми маємо Україну за формою, але не маємо української держави за змістом. І так, як і 24 роки тому, коли ми тільки здобули цю державу, сьогодні ми намагаємось наповнити її українським змістом.
Мій комп'ютер вже має 88 років, то я мушу вам з папірця читати. Комп'ютер вже не витримує, бачите. Так що, шановні друзі, Так. Шановні друзі, патріоти України, я, комбатант УПА, щиро вітаю вас з великим святом 63-ї річницею УПА. І сьогодні під великою загрозою московський окупант нас у спокої не залишить, поки сам не загине. Дуже шкода, що теперішні правителі того не розуміють.
Заробітчани, вони тут не збираються жити.
Всі ви не зробили собі, а ми стояли.
Давненько мені колись Вітомир привозив.
Ну, от ви прочитати.